Друзі, в цю п'ятницю у нас стартує майстер-курс по позитивній психотерапії для людей, які вже є консультантами в цьому методі. Давайте розберемося, навіщо він вам здався, коли наче знань, які отримали на базовому курсі, достатньо. І так, перше, клінічна теорія. Ви отримуєте структуру, як працювати з різними випадками, структуру по роботі з О П Д, більш глибоке розуміння позитивної психотерапії і власний досвід. Тобто у нас буде вісім модулів саморозкриття, де ви глибоко розберетеся з собою, дізнаєтесь про себе таке, чого ви раніше не розуміли. Ну і, звичайно, це все буде інструментами позитивної психотерапії, де ви ще зможете глибше вивчити метод. Далі, законодавство України. Тепер цей метод у нас визнаний, і тому, щоб бути психотерапевтом, нам потрібно бути у визнаному методі. Інакше ми не можемо надавати психотерапію як послугу. В нас навчання відбувається два роки. Модулі раз, два, раз в півтора місяця, тому ви дуже швидко зможете все це вивчити і отримати сертифікат. Більш детально, якщо у вас є питання, пишіть під цим відео, і я буду з радістю відповідати.